Якщо ви думаєте, що розлучення – це просто поставити підпис і піти вільним, то мушу сказати, це зовсім не так. Особливо, якщо у вас є діти, спільне майно або якщо ваш партнер іноземець. У цьому відео розберемо все, що потрібно знати, як в Україні оформляється розлучення, як діяти, якщо один із подружжя іноземець, як поділяється майно і що з аліментами. Ця інформація виключно в межах чинного законодавства, без домислів, чуток та жодних схем. Ви на каналі юридичної компанії OLSON, і якщо ця інформація є для вас актуальна і цікава, не забувайте підписатися на канал. А ми починаємо. Почнемо з бази, як взагалі оформляється розлучення в Україні. Тут все залежить від обставин, і українське законодавство визначає два законні шляхи. Перший варіант – через органи ДРАЦС. Якщо у вас немає спільних неповнолітніх дітей, обоє згодні на розлучення і ви не хочете ділити нічого через суд, тоді все просто, подаєте заяву до будь-якого відділу ДРАЦС в Україні. Через місяць після подання заяви, скоріш за все, ви отримаєте ваше свідоцтво про розірвання шлюбу. Але зверніть увагу, при такому розлученні обоє з партнерів повинні з'явитися особисто, навіть якщо один із них іноземець. Другий варіант – через суд. Якщо є хоча б одна з таких умов, один із подружжя не дає згоди на розлучення, у вас є спільні діти до вісімнадцяти років, є спір щодо майна або одна зі сторін не з'являється без поважної причини, або хтось із подружжя проживає за кордоном. У такому разі подається позовна заява до суду. Строк розгляду такої заяви від двох до шести місяців, залежно від завантаженості суду. А також зверніть увагу, що після прийняття рішення дається один місяць на апеляцію, тобто ваш шлюб офіційно буде розірвано через місяць після прийняття відповідного рішення суду. Для того, щоб подати заяву про розірвання шлюбу до суду, потрібно долучити оригінал свідоцтва про шлюб, а також скан копії документів вашого партнера. Позов подається до суду за місцем реєстрації чи фактичного проживання вашого партнера. Важливо те, що навіть якщо ви не живете разом десять років, але шлюб офіційно не розірваний, ви все одно є подружжям в очах закону. І без рішення суду чи запису в РАЦС ви не можете, наприклад, укласти новий шлюб або врегулювати аліменти. Далі розберемося, як діяти, якщо один із подружжя іноземець. Якщо ваш чоловік або дружина іноземець, процедура трішки ускладнюється, але це не означає, що це неможливо зробити. Зараз розповімо усі нюанси. Отже, чи можна одружитися, якщо шлюб був укладений за кордоном? Так, можна за умови, що цей шлюб визнаний дійсним на території України. Відповідно до частини першої статті п'ятдесят восьмої Закону України про міжнародне приватне право, шлюб між громадянами України, між громадянином України та іноземцем, між громадянином України та особою без громадянства, укладений за межами України, відповідно до законів тієї держави, визнається дійсним в Україні, але тільки якщо немає підстав для його недійсності згідно з Сімейного кодексу України. Наприклад, заборона близьких родинних зв'язків, наявність іншого шлюбу тощо. Якщо шлюб укладено в іншій країні, для розлучення в Україні вам потрібно Надати оригінал свідоцтва про шлюб, зробити офіційний переклад українською, додати апостоль або консульську легалізацію документа. Згідно статті шістдесятої Закону про міжнародне приватне право, правові наслідки шлюбу визнаються або спільним особистим законом подружжя, наприклад, обидва громадяни однієї держави, або, якщо такого немає, правом держави, де вони востаннє жили разом, або, як крайній варіант, правом, з яким у них найтісніший зв'язок, наприклад, громадянство, діти, спільна нерухомість. Тобто, якщо уявити ситуацію, що, наприклад, ваш шлюб був укладений за кордоном, але у вас є діти, які є громадянами України, то теоретично ви зможете розірвати шлюб навіть в Україні. Однак, що робити, якщо іноземний партнер, чоловік або дружина, не проживає в Україні і взагалі не виходить на зв'язок? Ви можете подати позов про розірвання шлюбу в український суд, і така справа розглядатиметься в заочному порядку, якщо інша сторона не реагує. В суді важливо обґрунтувати юрисдикцію України, громадянство, місце реєстрації тощо. Також ви можете подати на розлучення, навіть якщо ви обоє проживаєте за кордоном. Це можна зробити, наприклад, через довірену особу, адвоката. Отже, висновок простий: шлюб з іноземцем не є перешкодою для розлучення в Україні. Але тут важливо працювати з документами грамотно, без апостиля або перекладу суд просто не прийме позов. А вже далі поговоримо про те, що зазвичай є найконфліктнішою частиною розлучення – поділ майна. Після розлучення часто виникає питання, хто що забирає. І тут починається ситуація, яку можна назвати битвою за мікрохвильовку. Однак за Сімейним кодексом України усе, що було набуто під час шлюбу, вважається спільною сумісною власністю, незалежно від того, на кого оформлено – на вас чи на партнера. Сюди входить квартира, авто, побутова техніка, бізнес, корпоративні права, кредити, борги, заощадження. Однак, як можна поділити майно? В першу чергу, звісно, за домовленістю. Можна укласти договір про поділ майна, який нотаріально засвідчується. Це дешевше і швидше. Якщо ж такого немає, через суд. Суд визначає частки, зазвичай п'ятдесят на п'ятдесят, але бувають винятки, вартість майна та можливість компенсації. Також дуже хорошим варіантом в таких ситуаціях це завчасно укладений шлюбний контракт, який розподіляє майно подружжя ще до укладення шлюбу або ще до того моменту, поки це майно не було набуте. Це взагалі виключає будь-які суперечки у таких ситуаціях. Також, якщо майно зареєстровано в іншій країні, справа ускладнюється, але не стає неможливою. Тут уже знадобляться міжнародна допомога, переклади, юридичні інструменти співпраці між судами різних країн. І дуже бажано юрист, який вміє працювати з такими кейсами. Якщо шлюб тривав недовго або взагалі немає ніяких спорів щодо майна, цього можна не робити, просто розлучатися без будь-якого поділу. А тепер не менш важлива тема – аліменти. Один із найпоширеніших міфів – це те, що аліменти – це завжди жінки проти чоловіків. Однак це не так. Аліменти – це про відповідальність перед дитиною, і неважливо, хто батько, а хто мати. Якщо після розлучення у вас є спільна неповнолітня дитина, той з батьків, з ким дитина не проживає, зобов'язаний сплачувати аліменти. І це не опція, це обов'язок, який передбачений Сімейним кодексом України. Є два варіанти оформлення аліментів.
Добровільна угода між батьками завірена нотаріусом із сумою, строками і навіть умовами індексації. Якщо домовитись не вдалося, тоді потрібно звертатися через суд. Угода – це, звісно, найшвидший варіант, але якщо ваш колишній чи колишня ухиляється від сплати аліментів, тільки тоді звернення до суду. Який розмір аліментів закон передбачає? Це може бути або частка від доходу на одну дитину одну четверту, на двох одну третю, на трьох і більше до, до половини, або фіксовану суму, яка не може бути нижчою за п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. А що робити, якщо батько або мати проживає за кордоном? Це не звільняє від обов'язку. Україна має угоди з багатьма країнами щодо виконання рішення про аліменти. Тож у деяких випадках стягнення можливе навіть через іноземні суди та виконавчі органи. У випадку несплати аліментів може загрожувати обмеження у виїзді за кордон, арешт майна, примусове стягнення та штрафи. На жаль, не всі розлучення відбуваються цивілізовано. Бувають випадки, коли один із подружжя ухиляється від розлучення, не з'являється до суду, шантажує дітьми або навіть чинить психологічне чи фізичне насильство. У такому випадку варто негайно звернутися до поліції або до суду для отримання обмежувального припису, заборони на спілкування чи виселення із спільного життя. Як бачите, розлучення – це не просто перестали жити разом. Це юридичний процес, у якому важливо все. Де був зареєстрований шлюб, чи є діти, чи є майно, чи готова друга сторона йти на контакт і навіть у якій країні ви зараз перебуваєте. Іноді достатньо простої заяви в РАЦ, а в інших ситуаціях потрібна міжнародна співпраця, переклади документів, легалізація документів та судові розгляди. Найголовніше, що хочеться вам сказати, це не відкладайте вирішення ситуації тільки тому, що страшно або незручно. З кожним місяцем усе ускладнюється, особливо якщо з'являються нові партнери, доходи, нерухомість чи поїздки за кордон. І навіть якщо ваші колишні чи колишні іноземці, це все одно не привід відкладати розлучення, тому що з кожним роком потім буде значно важче розгрібати наслідки. А якщо вам потрібна допомога з розлученнями, аліментами чи поділом майна, звертайтесь до юридичної компанії OLSON, ми працюємо з такими справами постійно. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео зі своїми друзями. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.